Всіх вітаю! Готуємо дуже смачні пельмені на сковорідці. Розігріваємо сковорідку, також нам потрібна склянка води, сметанки трохи та масло. І нам потрібно натерти сир. Отже, розігріваємо сковорідку та висипаємо туди пельмені. Натерли сирок. Заморожені пельмені у мене на сковорідці вже смажаться. Вони повністю заморожені. І я додала масло. Посолили, поперчили, додаємо водичку, і воно тушиться п'ять хвилин. Далі три ложки сметани. Перемішуємо. Далі додаємо сир. Далі приготуємо під, закриш... під закритою кришкою ще п'ять хвилин. Все готово. Всім смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!